Вітаю всіх, тему С З Ч. Піднімаю тему С З Ч. С З Ч у З С У. Чому так поширено і чим це загрожує? Чим загрожує така кількість С З Ч в З С У? Чим загрожує така кількість С З Ч в З С У? Чим це загрожує? Угу. А загрожує це е, відсутністю людей. Кінцевий результат О. А це ж загрожує оцим справедливим миром. Дивіться, три старші аркани, який всі так хочуть. На дні колоди знову король жезлів. Наша влада розуміє, що з цим треба боротись і щось робити. Інакше світ побачить, які в нас добрі воїни, які старанно захищають свою країну. І ось вам буде справедливий мир, допомога миротворці і все тут. Оце все тут. Це нам загрожує цікавим, правда? Тепер, чому так багато С З Ч? Чому так багато С З Ч? Давайте подивимось. Чому так багато С З Ч? Чому так багато С З Ч стало? Чому так багато С З Ч стало? Щас подивимось. Варіант вижити. Захистити себе. Як вам? Угу. Варіант захистити себе. Реально. Кінцевий результат. Шлях вижити. Цікаво, правда? Просто шлях вижити. Не більше. На жаль, так виходить, що у нас війна — це дорога в один кінець. Прийняття таке. Тепер беру оракул відродження. С З Ч. Чому так багато С З Ч? Чому військові йдуть в С З Ч? Чому так багато цього? Чому вони це вибирають? Зрада. Захист себе, откуп. Це можливість вижити. Така можливість. І трудоголізм — оце про наших військових. Вони там, ви розумієте, в якому стані. Зрада. Починається все зі зради. Правда? Правда. Казати про мотивацію, казати про все не доведеться. Яка мобілізація нахрен? Зрозумієте ви це? З такою зрадою, з таким підходом не буде в нас нічого. І нам цю війну треба завершувати вже як є.